Кадетсько-юніорська команда Чернівецького клубу карате «Максимум» виборола чотири медалі на міжнародному змаганні у Словенії і має єдиного представника від Буковини у складі національної збірної України.
Шестеро кадетів та юніорів чернівецького клубу «Максимум» успішно виступили на престижних міжнародних змаганнях у Словенії. На їхню перспективну команду це чотири медалі. Словенський етап – це другий на шляху до національної збірної України, а перший був, так би мовити, домашнім у Чернівцях на національному чемпіонаті. А мета спільна – вибороти путівку до національної збірної серед кадетів.
Підготовку до чемпіонату України і до Словенії ми розпочали ще в серпні місяці. Значить, ми пройшли десятиденні збори на базі Сонячної долини. Далі у нас було декілька контрольних чемпіонатів: клубний чемпіонат, обласний турнір, міжнародний турнір в Сербії. І, відповідно, підкоректувавши роботу, ми вже підійшли в тій формі, в оптимальній, яка нам необхідна була, до України і до Словенії.
Олександр Карась, кадети плюс сімдесят вагова категорія, виграє бронзу у Словенії. І у підсумку п'ятнадцятирічний вихованець Павла Шестакова пробивається до складу національної збірної України з карате Д Б К Ф серед кадетів у своїй ваговій категорії.
Було багато сліз, і крові, і поту. На чемпіонаті області я програв і не був задоволений своїм результатом. Ну, я зібрався і на Україні став першим, і не опустив руки, і далі пішов. І от зараз в національній збірній України.
Не всі, звісно, пробилися у призи, конкуренція відчутна, але «Максимум» прагне виступати максимально – дві срібних медалі і дві бронзи.
Мені чуть-чуть не, не вистачило, щоб взяти перше місце. Я програв е, львів'янину. <clears throat> Досить важкі були змагання, і я задоволений, що виборов друге місце.
Хотів виграти в Словенію, стати першим хотів, але мені не вдалося стати першим, я програв в другому бою.
Міжнародна змага у Словенії – це сімсот учасників, чотирнадцять країн – Сербія, Хорватія, Боснія, Македонія, Італія, Німеччина. І якщо підсумувати, це успішний виступ «Максимуму».
В Словенії я провів, виграв перші два поєдинки, в третьому я, виграючи три нуль, порушив правила та програв по дис-, мене дискваліфікували. Це вже є три роки моєї мрією попасти в збірну України, але постійно чогось не хватало. Думаю, в наступному році я зможу це зробити.
На чемпіонаті України я посів третє місце. Мені чуть-чуть не вистачило до першого. Я відібрався в кандидат збірної України, потім поїхав на чемпіонат Словенії, і там мені не вистачило одного кроку, щоб зайняти третє місце.